10 днів наодинці у BETA 1.5.01. Чи знайшов я містику, про яку всі говорять? Сьогодні проведу 10 днів на сервері Minecraft BETA 1.5.01, так як там начебто з'являється Геробрін. BETA 1.5.01 – це версія Майнкрафту, яка вийшла 20 квітня 2011 року. Які нововведення та фікси там були? Перше. Тепер на сніг та воду можна поставити блоки. Друге. Дощ не провалюється крізь напівпрозорі блоки. Третє. Виправлена текстура гарбуза в інвентарі. Раніше вона була повернута задньою стороною. Четверте. Текстура гарбуза на голові гравця тепер повернена передньою стороною. П'яте. Гра більше не завершується під час встановлення електричних рейок. Шосте. Вовки зустрічаються рідше, ніж 1,5, але частіше, ніж 1,4. Сьоме. Блоки не могли бути розміщені в осередку виходу печі. Восьме. Якщо Майнкрафт виявляв пошкоджений файл, він намагався відновити світ. Проте ця версія несумісна з серверами, так як клієнт і сервер мали деякі баги, через які тебе кікало. Тому на стороні серверу потрібне ядро, що підходить до версії Майнкрафту BETA 1.5.01, і таке ядро називається BETA 1.5.02. BETA 1.5.02 – це серверний фікс, і зміни в ньому такі. Перше. Більше немає аварійного завершення гри з повідомленням Internal Server Error. Збій викликаний помилками на сервері версії BETA 1.5.01 у режимі SMP. Друге. Гравці більше не опиняються на екрані Saving Chunks, коли дістають щось із верстака. Добре, тепер ми знаємо технічну базу, але до чого тут Геробрін? Точної дати першої задокументованої появи цього дотіка не існує, проте його ознаки подекуди бачили на сервері BETA 1.5.02. Найбільша доказова база на Discord сервері одного популярного міфошукача. Назву казати не буду, але знайти його неважко. На сервері гравців були такі явища. Перше – заміна звичайних смолскіпів на їх редстоунову версію. Друге – фантомне відчинення дверей. Третє – загорання дерев. Четверте – хрести з кругляку. П'яте – вибухи динаміту. Шосте – сам Геробрін. Сьогодні я спробую знайти Геробріна або його ознаки та просто дивні й містичні явища. В кінці відео буде аналітика подій, де я спробую довести, що містики не існує. День 1. Старий Майнкрафт виглядає дуже пусто та самотньо. Мені до сих пір моторошно. До речі, у мене на записі гра синхрон звуки, тому у моментах ви будете чути з невеликою затримкою. Поганою чи скудною, а тут вона взагалі, ну, не знаю, мені чогось не подобається. Я здобув своє перше дерево. О, тут тварини бігають.
О, да, це старий Майнкрафт. У цій версії дошки були тільки одного виду, що трохи дивно. Далі я за кадром трохи повиживав, і наступила ніч. Моби, особливо кріпери, у цій версії дуже моторошні, вони бездушні та постійно тебе переслідують. Почекайте, це кріпер буде тільки зі мною ходити і все? А, все. А! Чорт! Тут ще кріпер. Чорт. Чорт. Далі я створив ліжко та ліг спати. Таким був мій перший день. День 2. Після сну я захотів забрати верстак, проте він дуже довго добувався. Тому я просто пішов далі. А потім я помер від вибуху кріпера. До речі, у корови з'їхали роги. Цей баг трохи кумедний. Далі я знайшов вугілля. А потім під кінець дня помітив, що коли заходить сонце, в інвентарі небо стає помаранчевого кольору. О, до речі, коли відкриваю я інвентар, то як ви бачите, тут вже жовтіє. Причому дуже сильно і темне-жовте таке. Ні, темно-помаранчеве, певно. Трохи дивно. Мені потрібно вже будувати, ну, якийсь будинок, бо я тоді просто безхатько. Я тоді побудую його. Потім я збудував невеличку хатинку у горі. Мені ось ця стара механіка більш подобається, бо як це я отримую три двері зараз. Двері у цій версії відкривалися на ЛКМ і на ПКМ, що трохи збиває з пантелику. А щоб зламати двері, потрібно зажати ЛКМ. Зажати. Навіть якщо воно відкриється. Так, зараз зроблю. Після крафтингу смолоскипів я розмістив їх біля бази, щоб моби не спавнилися, а потім пішов спати. День 3. На третій день я вирішив здобути дерева. Мені здається, що краще зараз тут випиляти ліс. Береза – це теж просто деревина, як і дуб. У цій версії навіть різних дерев не було, тільки текстура інша, і то вона, як ви бачите, криво зроблена.
Далі я вирішив здобути їжу, але свині не дропають м'ясо. У цій версії його взагалі немає. Потім я вирішив зробити експеримент. Двері. Але перед цим створив вишку для наглядання за базою зверху. Під вечір я розмістив двері для того, щоб подивитися на їхню поведінку. Трохи зроблю ілюзію будиночку. Не знаю, може, містика таким образом реагує. Все. Тепер я буду стояти до кінця ночі в АФК, але не показуватиму весь процес, бо це дуже довго. День 4. Після слідкування за світом я вирішив трохи підкрутити розташування дверей, так як одні з них не видно під час нічної варти. Далі я зайшов у печеру, але там був кріпер, який просто завис, поки я до нього не підійшов. Трохи бісячий баг. Що це було? Він тупо... Він просто завис. І тут взагалі нічого не було, крім кріпера. Потім я зайшов у іншу печеру, і вона чогось обрізана. Це дуже дивно, хоча це просто баг. Коли я ходив по галявині, побачив вовка і вирішив його приручити. У цій версії його поведінка така ж, як і зараз. Просто уявіть, пройшло 15 років, а вовки, крім текстур та звуків, ніяк не змінились. Потім я вирішив дізнатися максимум висоти, і це дорівнювало 128 блокам. Для того часу це було дуже багато. І знову ці обрізані печери. Трохи бісить. А я хочу знайти залізо чи щось інше, а тут просто обрізана печера. На цей раз я вирішив прокопати блоки та перевірити, чи цей чанк зламаний, проте з ним усе добре.
Зробив скріншот печери, який покажу в кінці відео, тож додивіться до кінця. А ця печера взагалі здається глибокою та темною, але там просто стіна, причому в налаштуваннях гри немає ніде опції яркості. Дякую, що зараз гравці можуть змінювати цей параметр. Ну і нарешті я повернувся на базу та став у АФК. День 5-6. Після нічного слідкування я пішов униз. Але коли хотів вбити павука завдяки кріперу, він вибухнув, тим самим вбивши мого пса. Я не знав, що тут був пес. Грустно. Далі я почав копати шахту і знайшов вугілля, залізо, золото. Небо у цій версії дуже зоряне. Це краще, ніж нічне небо, яке є зараз. Потім я скрафтив залізне кайло та продовжив здобування ресурсів у шахті. Коли я знайшов лавове озеро, то почав його висушувати завдяки кругляку. Просто думав, що в старих версіях Майнкрафту діаманти знаходяться біля лави, а результат пошуків ви побачите пізніше. Коли я осушував лавове озеро, випадково опікся, тому мусив закрити його блоками, щоб лут не згорів. І зараз почнеться найцікавіше. Коли я йшов за предметами, то почув кроки, які були біля мене. Всі чогось не жаліють гравців. От просто не жаліють. А чи це шаги? А хто це такий? Мене потім ви... Почекайте, я хочу зараз взяти лута і подивитися, що це таке. Це взагалі хто тут? Так, ну все. І лук. Якщо я тебе побачу зараз, то я тебе просто трахну. Тільки спробуй мені якось напугати, я тебе просто... Ну, у мене сервер під моїм контролем, тому я тебе просто знищу тебе з ним. Так, все, не ворушися. Давай, іди, іди, іди сюди. Нічого не буде. Я тебе тільки вб'ю. Виходь. А. Це і він є?
Оцей зомбі буся містика? Добре, і я щось дуже сильно щось емоціонально це було. Нічого не було взагалі. Чекайте, а що це тоді було? Дайте я похожу і остановлюся. А чого це якісь тут шаги є, але тут нікого не. Почекайте, давайте в три. Такий. Це 4, 6, 14, 56. Все, я зрозумів, хто це був. Це був кріпер. Так, це був просто кріпер. Проте я все одно обісрався. Тепер ви бачите, як я висушую лавове озеро. Шкода, але діамантів немає. Далі я вирішив прокопатися ще глибше, аж до бедроку. І почалось дещо реально містичне. В цій версії. Не знаю, чим мені тут можна займатися. Що це? А від чого померла курка? Як курка померла просто так? Ну і в кінці дня я почав будувати фортецю і знову пішов на нічне слідкування.
День 7. Сьомий день почався з дощу. Ох, як я його не люблю. Моє завдання сьогодні – продовжити будувати фортецю. Перед тим, як лягти спати, я пережив один момент, який мене сильно налякав. Я його покажу пізніше, в розділі аналітики. День 8. Я прогулювався і побачив дуже штучно зроблену яму, проте, напевно, це просто баг. Далі я знайшов сніжний біом, але мене зацікавив не він, а ця піраміда. Вона виглядала трохи схоже на ці піраміди, які робить сам Геробрін. Але насправді це просто гірка і не більше. Що ж, повертаюсь додому і лягаю спати. День 9. Як тільки я прокинувся, я написав у чаті Herobrine, are you here? Що перекладається як Геробрін, чи ти тут? Подивимося, як він відповість. Далі я збільшив висоту вишки і став на цілий день у АФК. День 10. В останній день пошуків містики я вирішив зробити таблички з написом Herobrine, are you here? Щоб розважитися, я зробив якісь окультні тотеми та просто дивні будівлі. Можливо, Геробрін зреагує хоч на це.
Далі я три рази написав у чаті повідомлення Summon Herobrine, що перекладається як «викликати Геробріна». Але все марно, виживання закрито. Аналітика. Давайте проаналізуємо події, які трапилися зі мною за ці 10 днів. А також я покажу вам скріншоти та той самий загадковий момент сьомого дня. Для початку поясню, чому померла курка. У старих версіях, коли курка падала, вона отримувала шкоду, але у BETA 1.5.01 такого не було. Плюс, якщо це була б моментальна смерть, тоді б вона не кудахкала від болі. Не знаю, чим мені тут можна займатися. Що це? А які моби можуть нанести шкоду курці? Ніякі. Але у старих версіях є один баг. Але у старих версіях є один баг. Коли моб застрягає у текстурах, він помирає. Але я жодного разу не бачив смерті у текстурах. Хоча, так, я бачив місяць тому, коли грав на цій версії. Дійсно, деякі моби помирали у блоках, тому смерть курки – це не містика. Тепер проаналізуємо скріншоти гри. На усіх зображеннях нічого містичного немає. І подивимось той самий страшний момент сьомого дня. А це звідки залишилось? Дві шерсті. Як ви бачили, на підлозі чомусь валялась вовна, хоча вівцю я не вбивав. Це також не містика, так як ви не раз бачили, як моби зникають. А з овець, крім вовни, нічого не дропається. Моя теорія така: вівцю бив вовк, бо, як ви бачили, вовки у цій версії вже існують, і вони не раз ходили на мою базу. Напевно, вовк вбив вівцю, а потім або втік, або задеспавнився, і лут від вівці залишився просто лежати на підлозі. Ось така ця загадкова BETA 1.5.01. Якщо ви бажаєте ще відео про містику чи про цю бету, обов'язково напишіть про це у коментарях. Також, щоб дивитися мої топові відео, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок. До зустрічі!